Вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак, і сьогодні ми розглядаємо ось таке, такий малий фрачний знак. Це у нас знак охорони дипломатичних представництв. От, і можна було б його віднести до е, безпосередньо фалеристики загальної української, але е, все ж таки це знак, який вруча, ну, е, який видавався співробітникам охорони диппредставництв, який, вход, який був структурним підрозділом Департаменту оперативного документування Служби безпеки України раніше. Знак латунний, тому, ну не тому, а <laughs> видавався безпосередньо співробітникам ес бе у, тому ми розглядаємо його в розділі знаків Служби безпеки України, підрозділів. Значить, знак номерний, номер нуль сорок сім. Ці всі значки, вони нумерувались. Він збірний, на, як ви бачите, там є закльопочка на цанзі. Оця частина фортеця, оця частина, оця червона І Д П, дипломатичне представництво, літери. Значить, получається, у нас воно накладне. Розмір його, зараз я спробую виміряти, але він такий малий. О, сантиметр і ще півтора міліметра. Толщина десь міліметрова, да, міліметр. Гарний такий знак, дуже якісно виготовлено, емальки під лаком. Ще раз нагадаю, видавався співробітникам Служби безпеки України, які охороняли державні представництва. Він номерний, і тому видавався конкретно взятій особі, щоб було розуміння. Дякую за перегляд мого відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Кому стало цікаво ще ця тема, то можете зайти на мій другий канал Фалеристика України. Там є огляди відзнак сучасної України, а також періоду визвольних змагань. Ще раз дякую за перегляд. Слава Україні!